Тебе відпустили не тому, що тобі стало краще, Дейзі. Вони здалися. Ти називаєш це життям? Береш у татка гроші, купуєш ляльки й рушники, їси тих довбаних курей і жирієш, як свиня. Ти змінила сценарій, але не ситуацію. До тебе постійно приходить наглядач, і всі це знають. Всі знають, що він тебе трахає, але вони не знають, що тобі це подобається. Тобі це подобається. Але нічого. Все гаразд. Все гаразд. Просто чудово. Довбане життя прекрасне. Чоловік – це член, це курка, це татко, це валіум і довбаліум, і що там іще? Байдуже. Тобі подобається бути місіс Рендом? Мабуть, це все, що ти бачила у своєму житті. Тебе відпустили не тому, що тобі стало краще, Дейзі. Вони здалися. Ти називаєш це життям? Береш у татка гроші, купуєш ляльки і рушники, їси тих довбаних курей, жирієш, як свиня. Ти змінила сценарій, але не ситуацію. До тебе постійно приходить наглядач, і всі це знають. Всі знають, що він тебе трахає, але ніхто не знає, що тобі це подобається. Тобі це подобається. Але нічого, все гаразд. Все гаразд, все просто чудово. Довбане життя прекрасне. Чоловік – це член, це курка, це татко, це валіум і довбаліум, і що там іще? Байдуже. Тобі подобається бути місіс Рендом? Мабуть, це все, що ти бачила у своєму житті. Тебе відпустили не тому, що тобі стало краще, Дейзі. Вони здалися. Ти називаєш це життям? Береш у татка гроші, купуєш ляльки і рушники, їси тих довбаних курей, жирієш, як свиня. Ти змінила сценарій, але не ситуацію. До тебе постійно приходить наглядач, і всі це знають. Всі знають, що він тебе трахає, але не всі знають, що тобі це подобається. Тобі це подобається. Але нічого, все гаразд. Все гаразд, просто чудово. Довбане життя прекрасне. Чоловік – це член, це курка, це татко, це валіум і довбаліум, і що там іще? Байдуже. Тобі подобається бути місіс Рендом? Мабуть, це все, що ти бачила у своєму житті.